А ви знаєте, що в США закінчився шатдаун? Шатдаун, який тривав найдовше в історії Сполучених Штатів Америки – сорок три дні. Ну, суть шатдауну, тобто закриття всіх е, державних установ. Е, демократи вимагали від е, президента Трампа і республіканців погодитися на виділення додаткових сімнадцяти трильйонів, минуточку, не мільярдів, трильйонів доларів на соціальні програми. Там медичне страхування і все таке для бідних, чорних і, і всіх решта, типу пригноблених. Республіканці на таку роздачу щедру слонів не погоджувалися. Ну, це ж треба було просто намалювати фантики, обезцінити долар і податкову нагрузку перекинути на бізнес, на тих, хто щось виробляє, хтось, хто створює, повинен це все тягнути. Республіканці не погоджувалися, Трамп твердо стояв на своєму, що такого робити не можна і вони такого робити не будуть. Вели переговори із нормальними депутатами, конгресменами із табору демократів. І ось шість конгресменів-демократів погодилися підтримати документ республіканців, який відновлює фінансування американської держави. Ну, там перехідний документ до тридцятого січня, ну, до того часу, дасть Бог, знайдуть остаточне вирішення. Але оце закриття американської держави, яке загрожувало в тому числі і Україні, тому що е, поставки зброї то йдуть у нас із Америки. Якщо американська держава не працює, то що? Там вже була інформація, що на п'ять мільярдів доларів американці не поставили в Європу озброєнь, головним чином для України. Тобто припиняється оце закриття американської держави, і слава Богу. Е, можна поздоровити Трампа і республіканську партію із перемогою. Вони таки дотисли демократів. Е, тому всі розмови про те, що Трамп десь там ось-ось е, почне втрачати владу, що республіканці скоро почнуть е, програвати демократам, що маятник качнеться в інший бік, це повні казки. Республіканці сильні як ніколи. І це дуже і дуже добре. В першу чергу для нас, для України. Тому що сильна Америка – це та основа, за яку ми можемо е, триматися, в тому числі у боротьбі проти Росії. Не буде Америки, на жаль, не буде і України в сьогоднішній ситуації. Така є правда.